Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – задачі на ділення звичайних дробів. Ми сьогодні на уроці з вами маємо розв'язати дві задачі. За умовою вони дуже схожі, але є деякі відмінності. Давайте спробуємо зрозуміти, в чому відмінність в цих задачах. Задачі взяті із підручника «Математика шість» під редакцією Мерзляк. Перша задача чотириста тридцять чотири. Потрібно розфасувати тридцять дві цілих одну другу кілограмів цукру в пакети по три четвертих кілограми кожний. Скільки вийде повних пакетів? Зрозуміло, що всю цю кількість цукру розфасуємо в однакові пакети по три четвертих кілограми в кожний. Значить, маємо поділити весь цукор на кількість кілограмів в кожному пакеті і дізнаємося, скільки вийде пакетів. Давайте зробимо. тридцять дві цілих одну другу поділимо на три четвертих. Для того, щоб виконати ділення, перетворимо мішане число на неправильний дріб. тридцять два множимо на знаменник на два буде шістдесят чотири, плюс один – шістдесят п'ять. шістдесят п'ять других. А дріб три четвертих перевертаємо, записуємо дріб обернений до нього. І замість ділення дію множення помножити на чотири третіх. Можна трошки спростити, чотири і два скорочуються на два, чотири поділити на два буде два, два на два – один. Виходить шістдесят п'ять множимо на два буде сто тридцять, один на три – три, сто тридцять третіх. Неправильний дріб, виділимо з нього цілу частину. Для цього, хто добре знає таблицю множення і вміє ділити, можна зробити усно, хто не може, ділимо в стовпчик. сто тридцять поділимо на три. Беремо по чотири, чотири на три – дванадцять. Віднімаємо, остача один, зносимо десять, десять поділити на три, беремо по три, три на три – дев'ять, остача один. Число, яке вийшло в частці, це ціла частина, значить сорок три цілих. Остача – це чисельник дробу. І три знаменник залишається без змін. сорок три цілих одну третю. Виходить, що нам треба сорок три цілих одну третю пакетів, тобто сорок три пакети цілих, і ще трошки цукру залишиться. Тому сорок три повних пакети буде відповідь на питання цієї задачі. Пишемо відповідь.
сорок три повних пакети. Далі, задача наступна, чотириста тридцять шість. Яка найменша кількість банок місткістю нуль цілих три десятих кілограми потрібна, щоб розлити в них п'ять кілограмів варення? Знову розуміємо, що п'ять кілограмів варення господарка зварила, їх треба розмістити, розтасувати в банки. Кожна банка місткістю нуль цілих три десятих кілограмів, значить п'ять ділимо на нуль цілих три десятих. І дізнаємося, скільки потрібно цих банок. Можна перетворити нуль цілих три десятих на звичайний дріб і ви-, і виконати ділення за правилом, яке ми використовували в попередній задачі. А можна пригадати правило ділення на десятковий дріб. Коли ми ділимо число на десятковий дріб, ми маємо кому перенести у дільнику так, щоб тут утворилося ціле число. І у діленому теж. Тобто ми чис-, ми ділене і дільник маємо помножити на десять. Тут помножимо на десять буде п'ятдесят, тут помножимо на десять буде три. Тепер розуміємо, що п'ятдесят на три не ділиться. Найближче число, що ділиться на три, це буде сорок вісім. сорок вісім ділимо на три буде шістнадцять. два залишається в остачі. Значить, дві третіх залишиться в остачі. шістнадцять цілих дві третіх. Виходить, шістнадцять банок варення буде повних, і ще в сімнадцятій банці буде дві третіх налито цього варення. Тобто це варення можна не закривати залізною кришкою, а залишити на столі і пити з чайчиком. Пишемо відповідь. Яка найменша кількість банок нам буде потрібна? Значить, сімнадцять банок буде потрібно. Ви помітили, в чому відмінність цих двох задач? В першій, в першій задачі, що ми розв'язували, нас питали, скільки вийде повних пакетів.
Ми взяли число сорок три, одну третю у відповідь не писали. А тут нас питали, яка найменша кількість банок нам буде потрібна. шістнадцять банок повних і дві третіх, ще варення буде у сімнадцятій банці, значить всього банок буде сімнадцять. Тут ми взяли не ціле число, яке тут вийшло, а взяли число банок, які будуть потрібні, щоб все це варення розкласти у дані банки. В цьому відмінність. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. У підручнику є задачі, позначені синім кольором, номер чотириста тридцять п'ять і чотириста тридцять сім. Спробуйте самостійно розв'язати ці задачі. До наступних зустрічей!